Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, як зазвичай, до карти дня. У нас три позиції. Ви вибираєте свою, карту вибираємо інтуїтивно, нікуди не спішимо. І дивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер один. Ну, дивіться, у вас випадає королева жезлів. Королева жезлів – це активна жінка. Це знає, вона знає, що вона хоче, вона будує свою кар'єру, вона будує цю кар'єру в задоволення, не напрягаючись, вона вміє, ну, скажімо так, поводитися з чоловіками, вона вміє їх завойовувати, не завойовуючи, а тільки своїм шармом, тільки своїм виглядом, своєю енергетикою. Тобто тут енергетика зашкалює. Це дуже потужна, скажімо так, підсилена чоловічою такою ціленаправленістю жіноча енергія. Тому що все ж таки королева – це є жіноча енергія, так? Це є земля. Ось. Але е, взяти земля і вогонь – це потужна енергія, яка, можливо, скоріше за все, направлена на зовні. Тобто ви шукаєте своєї перспективи, своєї долі, своїх, скажімо так, кар'єру хтось шукає. Ось. Тому, в принципі, ця карта, вона дуже прекрасна в плані ре, організацій, командування, от сказати, так, організувати. Тут навіть не командування йде, а організація якогось процесу. Це може бути і вдома, і на роботі. Ось якось так. Оцим і займіться сьогодні. Займіться не своїми внутрішніми справами, а зовні. Те, що комунікацію, наприклад, з сусідами, комунікація на роботі з колективом, організація якихось свят, якихось демонстрацій, які, чогось такого. Ось якось так. Можливо, навіть волонтерство. А якщо ви чоловік, це знайомство з такою жінкою. Ну, дуже привабливою, відверто вам скажу. Зачаровуючою. Карта номер два. Тут у нас королева монет. Це теж жіноча енергія. Це теж, в першу чергу, жінка. Але тут жінка приземлена. Тобто вона, скажімо так, заземлена жінка. Так? У неї є бажання, є якісь мрії, але це все більше стосується матеріального, більше добробуту, порядку в хаті. Якщо це на роботі, то теж воно не є таке, знаєте, потужне назовні дуже виражене. Тут навпаки, внутрішнє все. Це заробляння грошей і доглядання за дітьми, наприклад. Ось, це може бути якась вихователька. Це, в принципі, і сума, як немаленька сума грошей. Можливо, вам дадуть сьогодні премію, можливо, це якась спадщина у когось програтися, комусь зарплата сьогодні отримається. Ось, хтось купить або продасть. Не дрібненькі речі, скажімо так. Це жінка, яка вміє економити, яка вміє збирати, яка вміє знаходити і по крупиночках робити якісь там, ну, я так, знаєте, образно скажу, картини. Картини життя малювати, образи домогосподарства і тому подібне. Ось якось так. Тобто займіться цим, що я сказала. Карта номер три. Тут у нас іде, не було він вчора в нас. Ох, як цікаво. Дивіться, то саме, що вчора, по третьому ж варіанту, знову у вас гонки продовжуються. Хто вибрав і вчора цю карту, і сьогодні у вас третій варіант. Тобто ви, а, го, щось у мене прийшло таке, гонки по вертикалі, знаєте. Це, ну, можливо, хтось уже конкретно заганявся. А можливо, комусь сподобалася перемога минулого разу, тобто вчора, і ви продовжуєте в цьому ж дусі. І надієтесь на результат, що ви знову сьогодні досягнете своїх цілей, своїх м, планів, своєї реалізації. Хтось отримує підвищення, хтось отримує повістку відрядження, хтось у військо. Ось так в мені йде. Тобто ви сьогодні переможець, ви сьогодні на коні, ви сьогодні мчитеся кудись вперед. Енергетично, чи на машині, чи на мотоциклі, на велосипеді, це вже в кожного своє. Продовжуйте йти вперед, якщо у вас є ціль, якщо у вас є якась мета. Продовжуйте йти вперед до своєї мрії, і ви її досягнете. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!